Привіт! Одразу хочу сказати, що це відео буде нетиповим. Ну, по-перше, я тут сиджу і мушу сказати, що це, чорт забирай, дуже зручно. Не знаю, чого я раніше так не робив, хоча потім в коментарях напишуть: о, сидить навіть як кіноман. Нічого свого придумати не може. А по-друге, це буде відео розпакування гри, яку ви і так вже знаєте, бо прочитали, напевне, назву цього ролику. Передісторія. Спочатку я хотів записати коротеньке відео шортс, як у випадку з черепашками, але потім подумав, що е, видання дійсно круте, я його сам ще не розпаковував, тому от зараз будуть прям правдиві емоції. А по-друге, гра нова і, в принципі, на українському ютубі е, немає детальних е, відео про саме колекційну версію, тому от вирішив вам показати її детальніше, разом з вами зараз її розпакувати. Ще скажу, що серію Mortal Kombat я познайомився з ігор на Mega Drive. Так само була у мене така от піратка на Денді, але ви, напевно, знаєте, що Mortal Kombat там просто, ну, жахлива гра, і я не рекомендую її. А на Mega Drive це шедевр. Скоро вийде моє відео про е, найкращі ігри для Mega Drive, на мою думку, і Mortal Kombat серед них також буде. Взагалі я люблю всі частини на Mega Drive, і, якщо бути повністю чесним, це були останні ігри по тематиці смертельної битви, які я грав. У мене є так само десятий Mortal Kombat на PlayStation чотири, але сюжетку я не пройшов, використовував її лише як е, така собі розвага для того, щоб пограти, коли до мене приходять друзі. Також в мене є одинадцятий Mortal Kombat на Nintendo Switch, жахливий порт, який я нікому не раджу. І, по правді сказати, не дуже хотілося мені проходити сюжетку, ніби і прикольно, але не знаю, щось бракувало. Але от виходить Mortal Kombat один, я подивився трейлер і мені надзвичайно сильно сподобалось, бо вони повернулись до тематики середньовічної Японії, а я обожнюю цей сеттінг. Мені, до речі, якраз найбільше сподобався цей момент м, у новому фільмі, якраз коли показували протистояння е, Скорпіона та Саб-Зіро, якщо не помиляюсь. Отож, досить балаканини, дев'яності трошки вбік. І давайте подивимось, що ж тут всередині.
Everybody dies, you probably gon' never learn from it. Pop 'em in the sky till they never gon' get a turn from it. Burn stomachs cutting like my blade is immortal. Bitch, open a portal, I slice you till your parts out of order. Your head and your torso, I murder your gore. You got a
Так, одразу скажу, що коробка реально вражає, вона гігантська. Ну, давайте дивитись.
Out your vertebrae. We came to be the worthiest murderer.
Так, зустрічають нас отакий от плакатик Лю Канга, і, якщо не помиляюсь, він тут є не один. Все вірно. Папір приємний, цупкий. Можна повісити в рамочку, хоча я цього, звичайно, робити не буду. Тут у нас такий от дракон в такому стилі і ще один дракон. Далі у нас ваучер на код на якийсь скін Лю Канга. Я його не актив... не активовував, тому показувати детально не буду, ну, там нічого цікавого. Далі у нас йде, власне, сама гра Mortal Kombat один. Єдиний момент, що тут ще присутні різні ваучери на е, якісь фішки. По-перше, у нас тут є навіть якась, не якась інструкція. До речі, чому... Ну, це не інструкція, це якась фігня. До речі, мені дуже образливо, що стандартні видання сучасних ігор перестали ставити всякі прикольні макулатурки і е, інструкції чи карти, як це було раніше. Мені це надзвичайно подобається, і єдиний варіант — це купляти якісь е, Special Edition, тобто так як в мене там є черепашки чи, чи щось типу того. З останнього, що я згадаю, це Red Dead Redemption на PlayStation чотири, вона була з картою, хоча б, хоча б щось. Так, тут у нас ваучери на костюмчики різних персонажів, як Шан Цун, ще якась штука, комбат. Так, то, то не, це не цікаво, все. І на черзі у нас Steel Case. Оце от дуже крута штука, я її хот-, я хотів якраз такий от е, steelbook. Він дуже круто виглядає, зараз я покажу його ближче. Так, і от нарешті те, заради чого всі купляють таку от штуку. Це фігурка Лю Канга. Вона, чесно кажучи, вона офігенна просто. Я от дивився відео, і на відео інших там блогерів американських вона виглядає якось не так прям цікаво, а вживу дуже круто, якщо чесно.
Some say we could be defeated. I'ma call it Kenshi, we ain't ever seen it. Hit you with an x-ray, real orthopedic. Now it's time to take your spine out. You ain't gon' need it where we're going. Both legs broken, head split open, blood starts flowing, watch your soul get stolen. This human is smoking, you wanna try again, bruh? Insert a token. Now, we be unmatched when it comes to endurance.
Клас.
Я задоволений. От, власне, і все. Напишіть в коментарях, як вам розпаковка. Ні, краще не пишіть, бо я так знаю, що вона гівно. Напишіть краще, як вам сидячий на стільці за столом, точніше, Іван. Чи прикольніше, чи краще все-таки стан... так як раніше записував. Стоячи. В принципі, все. Скоро побачимось. Але тут не, не вийде вже так зробити.